Моє вітання всім. Сьогодні у нас на огляді Suzuki Адрес V50G, 4 інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Моделечка доволі, доволі популярна. Я скажу вам так, що вона по двигуну нічого особливого немає. Взагалі більше людей приваблює дизайн. Тобто Сам двигунчик тут стоїть такий, як і у Лецика 4, го 5 го Леца, але Лец, звичайно ж трошечки поменший в розмірах, і в нього в принципі, менше сидіння. ну і Він не так скажімо так, виглядає, як Сузуки Адрес, тому і адреси якби, в принципі, логічно цікавіші для людей, як варіант придбання скутера. В нього величеньке отаке заднє сидіння в принципі, можна. Комфортно вдвох сісти, коли потрібно. От, е, під сидіння у нас тут є Бачите, оригінальний коврик, зеркала в деяких варіантах, навіть трапляється зарядочка на 12 вольт для телефона. Е, скажімо так, в сьогоднішніх реаліях це якби, ну, в принципі, непогана штука. І зарядку взагалі ви можете самі вивезти, якщо буде потрібно. Це якби, ну, не проблемно, скажімо так. Так, Скутер в синьому кольорі. Пластик, до речі, тут прозорий, хто не знає, це, в принципі, поліруємо і будь-яка подряпинка тут можна заполірувати, підчухати і взагалі Так, по варіаторах все оригінальне залишилось, абсолютно і ролик, і варіатор. Наскільки я пам'ятаю, задня гума Dunlop, відсотків 70 залишилось по протектору, вона стоїть якраз трошечки вища. 32010 для максимальної швидкості. Є бокова підножечка, я вам скажу для адреса це рідкість. Підніжка буває зовсім не часто. У В-50. Тут в нас все добре. А, хто не знає, це стаціонарне місце для замочка. Замочок є в мене в продажу, якщо цікаво, можу продати. Оригінальні замки є так, далі. В комплекті вони не йдуть і ніколи не йшли. Гачечок для кульочка, до речі, такий доволі непоганий, бачите? Кульочок ви собі повішали і щось висить у вас. Два ключика. От. Далі йдемо ручки. Пробіг у нас 3048 км, бачите, трошки запотіло навіть скло, зараз прохолодно. Так, по по лівій частині пластика забув вам сказати, немає подряпин, в принципі, взагалі немає питань. Ні по косиночках оцих ніде. Можливо, десь якісь а, такі незначні подряпинки залишились, але якщо ви хочете, ну, геть, щоб геть-геть-геть не було ніякої подряпинки, берете в ручки наждачечку тисячну 2000 і це все, питання вирішується. Передня гума стоїть данлоп. От, По протектору відсотків 60-70 гуми. Ну, в будь-якому випадку тут парний данлоп стоїть. І хватить ще, я думаю, не на один сезон клювчик, клюв без питань, голова також, бачите, немає ні дефектів, нічого взагалі, ні подряпан ніяких. В синьому кольорі вони, ну, як на мою думку, дуже не часто трапляються, тим більше в оригінальному кольорі, в синьому, це рідкість. Так, оцю штучку. Я в своїх попередніх відео неодноразово пояснював, залишаєте тільки на холодну пору року, як і я зробив. Тобто він з цією накладочкою на обдув трошечки швидше набирає робочу температуру. І така функція потрібна, тільки якщо ви катаєтесь на холодну пору року. На літо, весну, обов'язково цю резиночку знімайте, Щоб він у вас не підклинив. Так, тут було, бачите, декілька подряпин, я їх заполірував, в принципі, немає. Так що по, по пластику як таких питань взагалі немає. Так, далі. Задній стоп. В принципі, по дизайну, звичайно ж, адрес явно симпатичніший, ніж його, скажімо так. Як це правильно так вам сказати? Моделі конкурентні, скажімо так. Тобто, скутерочок економний, інжекторний, доступний по двигуну, запчастинки є. Ну, і сам двигун поширений, так як є на попередніх моделях, Suzuki Сузукілеці і так далі. Ну і Він в дизайну навіть для мене та й в принципі для більшості явно симпатичніший Так, по поворотнички все працює світло ближнє дальне також є все, все працює ніяких питань немає єдине що на підножечки не погазуємо, так як гума стоїть трошечки вища, 320 на 10 стоїть задня гума, а в стандарті вона має бути 80х90 на, на 10. Тобто вона така куценька-тоненька, а ні, дивіться, чому він не стоїть, тому що тут стоїть гума ще вища, стоїть 90-90 на 10, ну це вже занадто, як на мою. Як, на мою думку, 90 на адресік ставити це вже якби зависоко, так як на 3-2-0 хоча б колесо прокручується на підножечки. Якщо ви робите отаким от чином, як зробив японець, поставив 90-90 на 10, вона сюди стає без питань. Тоді на підножечки знизу треба підварити якусь трубочку і так далі, щоб ваш скутерочок став вищий. Ну от Хоча це не критично, він нікуди з підножечки не втече, ніяких питань. От в цьому плані у вас не буде. Це так чисто. Так, датчик на бак, бачите, працює, стрілочка піднялася. Все, заводиться, все їде. Зараз зробимо невеличкий, як завжди, тест драйвик. А приборочка буває потіє від різниці температур. Зараз у нас на вулиці холодно. Зараз. Як мене ці собаки достали дурні? Що хотів сказати, потіє приборна панелька за, різ... за різниці в температурах, зараз на вулиці холодно. А там лампочки вони дають температуру, тобто тепло, і виходить такий невеличкий конденсат в приборки. Він, звичайно ж, пропаде. Так, пробуємо, скільки він їде. Так, що я вам можу сказати? Їде він 60, хоча, і, хоча він не повинен їхати 60 км на стандартній гумі 80х90, вони їдуть там в районі 50-55 максимум. От, вища гума задня ставиться, звичайно, тільки для максимальної швидкості. От, що і було зроблено в цьому скутеру і відповідно дає результат в 60 км на годину. Як я і говорив. Раніше неодноразово не раджу вам їздити на таких скутерочках 60, тобто їхня швидкість 35-40. Хочете їхати більше, ніж 35-40, купуйте кубатурну техніку. Не гвалтуйте свої мопедики 60. В кого не їде 60, не старайтеся їх заставляти, так як вони для цього, в принципі. По крупному не призначені. Вони призначені їхати 55-60 тільки в короткий проміжок часу, от коли вам це потрібно. І, звичайно ж, ви можете їздити своїх 55-60 постійно, але це впирається в ресурс двигуна. Всім, хто це розуміє. Їм цього пояснювати не потрібно. Скутер розмитнений, ставиться на облік. Сертифікат відповідності я роблю як на нього, так і на іншу техніку, кому потрібно. Звертайтеся. Всім вдалих покупок.